Вітаю, любі друзі Академії Мільйонерів! Нещодавно наші учасники були представлені на Power Дні німецького виробника, нашого спонсора LR Health and Beauty. Це дійсно було неймовірно, захоплююче. І сьогодні розкажемо вам про цей захід і про ті новинки, які робить компанія для того, щоб наш бізнес приносив нам максимальний дохід. І так, let's go дивитись, як це воно було.
Подарував плюс сто відсотків. Це був рік приголомшливого зростання та віри.
Для тих, хто ще не знає, нагадаю, LR Health and Beauty – це німецький виробник, який працює за мережевим принципом. Він виробляє продукції, онлайн доставляє їх кінцевому споживачу і маркетингові витрати а, розподіляє між тими людьми, які а, будують цей бізнес на її платформі. В наступному році компанія святкує сорокаріччя свого існування. Зокрема, в Україні компанія представлена вже одинадцять років. І це неймовірно захоплюючий період, коли компанія інтегрує нові продукти, коли вона удосконалює маркетинг-плани. Зокрема, був представлений маркетинг-план з гарантованою виплатою один мільйон гривень щомісяця. А погодьтесь, для тих, хто амбіційний і налаштований заробляти мільйони, про що в нашій Академії мільйонерів саме йде мова, то важливо розуміти, звідки ці мільйони брати. От є виробник, який готовий сплачувати мільйон гривень щомісяця. В нього є чітка інструкція, чіткі вимоги, що треба робити для цього, скільки продуктів, яку команду об'єднати, і це прозоро в товарообігу, і хто займається саме товарним бізнесом, для вас буде зрозуміло. Обсяг продажів такий-то, а ваш відсоток такий-то. Гарантований щомісячний ваш особистий прибуток, при цьому не треба мати склади, не треба а, наймати працівників, все працює за рахунок об'єднання команд.
Якщо казати про перспективи цього бізнесу на майбутнє, ну, можна сказати, да, що сорок років компанія вже на ринку. Наприклад, двадцять років компанія представлена у Франції. На подібні заходи вона об'єднує біля семи тисяч людей. В Україні аналогічний, вдва, вдвічі менше компанія представлена, було присутньо біля семисот людей.
Nebude byť, nemôže byť popoludní, pretože ide do Poľska, takže ona sa vám o chvíľočku.
Є ще можливість приросту в десять разів за десять років. Тому ми з вами в Академії мільйонерів з цим фінансовим інструментом LR Health and Beauty знаходимось в дуже вигідній позиції, адже ринок набрав вже певних обертів і є перспектива для серйозного зростання.
Ne identificăm noi în povești. Permiteți-mi să vă împărtășesc ceea ce cred eu că este povestea fiecăruia dintre noi, în cuvintele poveștii mele.
Другою перевагою є те, що бізнес ми можемо будувати міжнародним. Споживачі з усієї Європи, споживачі України можуть користуватись цією продукцією, вони можуть ставати вашими лояльними клієнтами, і на всіх ринках, на яких представлена компанія, ваші клієнти будуть нею обслуговуватись, а загальний товарообіг буде відображатись в вашому особистому бек-офісі і буде на нього нараховуватись винагорода. Наступною перевагою є те, що компанія завжди в нових трендах, вона бере найліпше, що є на ринку. Головний є тренд є система оздоровлення, система догляду за собою. А зараз ще в двадцять четвертому році, залишивши ковід в минулому, компанія обрала напрям декоративної косметики, повернувшись до цього тренду, обравши напрям і стратегію швидкісного професійного догляду в себе вдома. Це тональні засоби, помади, туш для брів. І взагалом відійшла від масового косметичного напрямку, сфокусувавшись на головних дев'ятнадцяти продуктах, які must have у дівчат, які бажають виглядати як начебто після професійного косметолога, але маючи можливість робити косметичний догляд декоративний вдома.
Discover L R SiteGuard Signature. All you need is signature.
Вони створили інструкцію, апробовували це на професійних косметологах, і зараз ця продукція буде доступна і вам.
Косметика дуже невагома на шкірі, вона практично не відчувається, це дуже комфортно, тому можна зробити собі як легкий денний мейк, так і дуже яскравий, з яскравими губами, з яскравими очима. Я своє життя без щоденного мейку не уявляю. Для мене це моя рутина, це мій день починається завжди з мейку, тому, тому для мене це звично і мені подобається, що тепер моя мейкап-рутина а, легша, комфортніша, красивіша і люксовіша, і завжди з класним результатом.
І я з впевненістю можу сказати, що це люкс. А, правда, якщо ми говоримо про склад, по, про е, якості візуальні, то продукт дуже вартий уваги як на кожен день, так і для візажистів.
Для нас з вами, як учасників Академії мільйонерів, важливо, щоб ми могли обрати новий напрям, розібратись в ньому, налагодити процес і потім використовувати цей актив на протязі довгого періоду часу. Продуктовий напрям виробничої компанії LR Health and Beauty, яка забезпечує весь процес під ключ від пошуку сировини, до налагодження виробничих потужностей, виробництва продукції самостійне, плюс забезпечення повної логістики до клієнтів. А для нас особисто, як підприємців, ми займаємося виключно маркетинговими заходами і пошуком лояльних клієнтів, навчанням клієнтів, розширенням за франчайзингом системи пошуку бізнес-партнерів. Для нас важливо, щоб була налаштована система повна взаємодії під ключ, так, щоб ми мали можливість керувати власним часом, цікавитися і розбиратись в інших наших проєктах, нашої професійної діяльності. І саме в Академії мільйонерів оцей процес ми налаштовуємо, так, щоб інтегрувати цей бізнес в наше професійне життя.